Дівчина не стала чекати на підсумкові списки найменш щасливих співробітників, а пішла сама. Потинявшись місяць без роботи, Аліса відправила резюме до кількох клінік, серед яких був і Київський центр очищення. Вона ні на що не сподівалася, проте, спираючись на зібрану інформацію, вірила, що в очищення відбирають співробітників насамперед за професійними, а не за особистими якостями. І коли Алісі зателефонували з метою запросити на співбесіду, дівчина не одразу повірила у почуте. Аліса збиралася на співбесіду довше і скрупульозніше, ніж на своє перше в житті побачення. Стрілки мали бути гострими і симетричними, легкий макіяж ні в якому разі не повинен був зіпсувати враження, а лише злегка освіжити і вдихнути життя в її образ. Діловий стиль одягу та елегантна сумка підкреслювали цілеспрямованість та серйозність Корснєвої. Все пройшло в досить дружній атмосфері. Головлікар очищення виявився чоловіком середніх років у сірому костюмі та новій краватці. Легка сивина на скронях і глибоко запалі очі з сіткою зморшок по краях видавали багаторічний досвід і працю верховенства в такому специфічному закладі.
Продовження на каналі. Підпишись, щоб не загубити.